Вітаю вас, мої любі одинадцятикласники! Сьогодні ми продовжуємо з вами розв'язувати показникові рівняння. І сьогодні ми більш складніші, ну трошки складніші рівняння розв'яжемо. Я вибрала декілька номерів з підручника Мерзляка «Математика, одинадцятий клас». Номер два крапка сім. Так, зробимо перший. два в степені х помножити на п'ять в степені х дорівнює нуль цілих одна десята помножити на десять в степені х мінус один в п'ятій степені. Так, ну давайте дивитися. Ну, по-перше, нам треба зробити одну основу. У нас основа два, основа п'ять, основа невідома яка, ну тут десять, і тут ще нуль один у нас. Ну, я так розумію, що треба до основи десять. Чому до основи десять? Бо ми бачимо от по цьому виразу таку властивість степеня. Якщо у вас а в степені n помножити на b в степені n, тобто показники однакові n n, то ви множ-, можете перемножити основи і все це в степені n. От ми тут так само і зробимо. Отже, два в степені х помножити на п'ять в степені х, це буде десять в степені х. Далі, нуль цілих одна десята – це десять в мінус першій степені. Нагадаю, нуль цілих одна десята – це десять в мінус першій, нуль цілих нуль одна – це десять в мінус другій. Тобто скільки знаків після коми, така і степінь, тільки зі знаком мінуса. нуль цілих нуль нуль один, тобто одна тисячна – це десять в мінус третій, бо три знаки після коми. Ну і так далі. Так, помножити, а тут у нас степінь, зараз, показник степеня тут і тут ми перемножуємо і отримуємо десять в степені п'ять х мінус один. Отже, у нас скрізь основа десять. Тут ще при множенні у нас будуть додаватися показники, тобто от оцей і оцей. І ми можемо записати, зліва у нас десять в степені х дорівнює десять в степені п'ять х, і тут мінус один плюс мінус один буде мінус два. Отже, якщо основи у нас уже однакові, то у нас будуть однакові і показники.
Ми пишемо х дорівнює п'ять х мінус два. Ну, це звичайне лінійне рівняння. Переносимо х в одну сторону, числа в іншу. Ну, я х перенесу, перенесу е, вправо, а два навпаки вліво. Значить, тут у нас буде п'ять х мінус х переносимо, дорівнює мінус два перенесли, буде плюс два на іншу сторону. Значить, це буде чотири х дорівнює два, звідси х дорівнює два поділити на чотири, не чотири на два, бо досі путаєте ви. А ми повинні добуток поділити на відомий множник. чотири – це у нас множник, щоб знайти невідомий, щоб знайти х. Значить, це буде два поділити на чотири, нуль цілих п'ять десятих. Оце ваша відповідь. Так, ну, хто не розуміє, отут зараз я покажу, хто не розуміє, чому от я так перенесла, да, то можна переносити, як ви вмієте. Тобто ікси, наприклад, не вправо, а вліво, а е, числа вправо. Отже, це буде, е, тоді отут буде х мінус п'ять х дорівнює мінус два, і буде мінус чотири х дорівнює мінус два, і тут поміняли знаки на протилежні і отримали те саме. Якщо ви так звикли, то так і робите, щоб не перенавчатись вже. Так, друге. Друге, чи яке я хотіла? Третє. Так, давай, третє. Одна дев'ята помножити на корінь. Отут ми пригадаємо і властивості кореня, і всього-всього, і степеня, і все-все-все, і від'ємна степінь. Так, ну, давайте дивитись. Ну, по-перше, які у нас основи є? У нас є основа три і вісімдесят один. Ми повинні звести все до однієї основи, до меншої, до трьох. Отже, будемо зводити. Ну, по-перше, одна дев'ята. одна дев'ята – це три, дев'ять – це три в другій степені, і треба підняти догори, значить, у нас показник степеня зміниться, мінус два. Значить, ще раз подивіться справа. одна дев'ята дорівнює одна третя в другій степені. Якщо ви міняєте місцями чисельник і знаменник, тобто дріб перевертаєте, це буде три перших, то у вас змінюється знак показника степеня мінус. І це буде три в мінус другій степені. Помножити. Нагадую, що таке корінь. Корінь із числа а – це буде а в степені одна друга. Отже, ми можемо це записати як три в степені три х мінус один і все це в степені одна друга. Дорівнює. Ну, вісімдесят один – це у нас три в четвертій степені і ще й в степені мінус три четвертих. Ну, а тепер властивості степенів. Ну, по-перше, при множенні вони будуть додаватись, да, показники.
Так, отже, це буде три в степені мінус два плюс, ну тут поділити три ікс поділити на два, це буде одна ціла п'ять десятих х, і мінус один поділити на два, мінус нуль цілих п'ять десятих. Дорівнює, а тут чотири перших ми множимо між собою, коли отак в дужках, і ми чотири, чотири скорочуємо, буде мінус три. три в степені мінус три. Все. Основи однакові, ми їх прибираємо і переписуємо тільки показники. Так, одна ціла п'ять десятих х, ну я спочатку х запишу, потім мінус два мінус нуль цілих п'ять десятих буде мінус два з половиною, і дорівнює у нас мінус три. Мінус три записали. Так. Тепер одна ціла п'ять десятих х дорівнює, переносимо зі знаком плюс, мінус три плюс два з половиною це буде мінус нуль цілих п'ять десятих. Ну, можете позбутися коми, наприклад, перенести на один знак тут, значить тут буде п'ятнадцять ікс, і справа це буде мінус п'ять. І звідси х дорівнює мінус п'ять поділити на п'ятнадцять. Так, зараз я підніму. Так, мінус п'ять поділити на п'ятнадцять. Скоротимо, буде мінус одна третя. От х у нас дорівнює мінус одна третя. Це остаточна відповідь. Так, третій приклад. Наступний, четвертий я б хотіла розібрати. Так, дивимось. чотири. Отут треба пригадати розв'язування, те, що ви не любите, рівнянь, тригонометричних рівнянь. Так, ну, по-перше, у нас два, вісім, чотири. Треба звести до основи два. чотири – це два в другій. Отже, пишемо два в другій помножити на два в степені косинус х дорівнює вісім – це два в третій, і ще й корінь, а корінь – це одна друга. Так, тепер отут перемножимо, тобто додаємо показники. Це буде два в степені два плюс косинус х дорівнює два в степені три других. Так, поки запишу. Ну, помножили ми тут, пам'ятаєте. Отак, да? Так, і тепер ми можемо прибрати основи, і у нас буде два плюс косинус х дорівнює три других. Так, звідси косинус х дорівнює три других мінус дві перших. До спільного знаменника сюди додатковий множник два, ну так накріст можна, да? А сюди отак, можна і так робити. Так, три мінус чотири буде, отут у нас чотири, це буде мінус один, а знизу знаменник два. Тобто косинус х дорівнює мінус одна друга. Так, косинус х дорівнює мінус одна друга, ну давайте пригадаємо.
Як розв'язується рівняння з косинусами? Якщо, давайте я тут справа нагадаю, якщо у нас косинус х дорівнює а і а додатнє число, то х записується у вигляді плюс-мінус арк косинус а плюс два пі ен. Якщо у нас а від'ємне число, то х дорівнює плюс-мінус π мінус арк косинус а плюс два пі ен. Ой, ну отак. Тут дужечку не ставимо. Так, отже, у нас одна друга. Косинус х дорівнює одна друга. Косинус якого кута, дивимося в таблиці, дорівнює одна друга. Ну, наскільки я пам'ятаю, це шістдесят градусів, тобто пі на три. Отже, у нас х дорівнює плюс-мінус в дужках π мінус π на три за оцією формулою. Ось арккосинус А, це і є кут, косинус якого дорівнює одна друга. І у нас отут а від'ємне число, значить ми пишемо в дужках π мінус π на три плюс два пі ен. Отже, тут треба до спільного звести, тут буде три. три пі мінус π буде два пі на три. Отже, х дорівнює плюс-мінус два пі на три плюс два пі ен. От повторили розв'язування і тригонометричних рівнянь з косинусами. Так. Наступний номер я запланувала два крапка дев'ять. І там зробимо перший і четвертий. Так, перший два в степені х плюс два в степені х мінус один плюс два в степені х мінус два дорівнює п'ятдесят шість. Отут я вам на попередніх уроках казала, що треба е, порівняти показники. Якщо у вас тут ікси з однаковими коефіцієнтами, а у вас тут вони з однаковими, то ви будете розв'язувати це рівняння, е, виносячи спільний множник з найменшою степеню за дужки. Яка тут степінь найменша? Давайте подивимось. Тут у нас степінь х, тут х мінус один це вже менше, х мінус два найменше. Отже, ми виносимо за дужки два в степені х мінус два. Так, тепер давайте подивимось. Зараз я це приберу, щоб не заважало. Так.
Давайте подивимось. Виносимо, це значить ділимо, а при діленні показники віднімаються. Отже, від цього показника ви повинні відняти те, що виносите, х мінус два. Ну, у вас перед дужками мінус, значить це буде мінус х уже плюс два. Значить, давайте ми дужки приберемо. Тут х плюс два буде. Так, і тут ми мінус х, ну, вже ми знаємо плюс два. Мінус мінус два плюс два. Отже, що в дужках залишиться? Тут ікси прибрали, буде два в другій степені, ось вона друга степінь. Тут далі плюс два в якій степені? Ну тут мінус один плюс два буде перша степінь. Я поки так напишу, щоб вам було зрозуміло. А тут винесли все. Коли виносимо все, тобто ділимо два ікс, два в степені х мінус два на два в степені х мінус два, це буде одиничка завжди залишається. Якщо все забираємо, одиничка дорівнює п'ятдесят шість. Так, ну тепер порахуємо в дужках. Тут у нас два в другій – це чотири, тут у нас два і тут один. Разом це буде у нас сім. Отже, ми можемо це записати як два в степені х мінус два помножити на сім дорівнює п'ятдесят шість. Тепер виражаємо два в степені х мінус два дорівнює п'ятдесят шість, треба поділити на сім, щоб позбутися сімки, да? Значить, це буде у нас вісім, а вісім ми знаємо, приводимо до однієї основи, це два в третій степені. От у нас основи однакові, значить ми можемо прирівняти показники. Буде х мінус два дорівнює три. Звідси х дорівнює п'ять. три плюс два – п'ять. Так. І е, який я сказала? Зараз, то у мене книжка закрилася. Так. Четвертий. Четвертий. Четверте рівняння. чотири в степені х мінус два мінус три помножити на два в степені два х мінус один і плюс п'ять помножити на два в степені два х дорівнює двісті двадцять вісім. Ну, спочатку ви в лівій частині повинні привести до однієї основи. Тут у нас перша чотири не дуже підходить, тут два, два. Значить, чотири перетворюємо на основу два. Це буде два в квадраті і ще помножити на х мінус два. Ну, я зразу помножу. Буде два х мінус чотири. Кожне помножили на два. Мінус. Тут переписали, тут нам нічого робити. Тут одна основа, тому просто переписуємо.
Так. Ну, тепер давайте порівняємо показники. Ну, по-перше, ми бачимо, що у них у всіх коефіцієнт при х однаковий два, два, два. Отже, це рівняння розв'язується винесенням спільного множника за дужки в найменшій степені. Яка тут степінь буде найменша? Ну, два мінус, два х мінус чотири це буде найменше, бо тут у нас два х мінус один, а тут два х, це все більше і більше. Значить, виносимо два в степені два х мінус чотири. Мінус, ой, за дужки, да? За дужки. Так, відкриваємо дужки. Від цього залишилася одиничка. Далі мінус три помножити на два. Давайте з'ясуємо, яка степінь буде. Значить, при е, винесенні за дужки ми ділимо, а якщо ділимо, показники віднімаємо. Отже, буде два х мінус один мінус два х мінус мінус чотири, плюс чотири отут буде. Значить, два х і два х вони взаємознищуються, мінус один плюс чотири це буде третя степінь. Так, далі у нас іде плюс п'ять помножити на два. І тут віднімаємо мінус два х плюс чотири. два х і два х взаємознищуються, вони з протилежними знаками, залишається два в четвертій степені. Дорівнює двісті двадцять вісім. Так, ну тут переписали, а тут ми е, обчислюємо. Значить, е, ну давайте, тут у нас два в третій це буде вісім. Я інший колір візьму вісім. вісім помножити на три це двадцять чотири. два в четвертій це чотири на чотири шістнадцять. шістнадцять помножити на п'ять це буде п'ятдесят і тридцять це вісімдесят. вісімдесят зі знаком плюс, до нього плюс один, тобто вісімдесят один мінус двадцять чотири. Ну, давайте вісімдесят мінус двадцять чотири це буде у нас п'ятдесят шість і плюс один п'ятдесят сім. Отже, тут буде помножити на п'ятдесят сім і дорівнює двісті двадцять вісім. Тепер, щоб знайти два в степені два х мінус чотири, ми повинні двісті двадцять вісім поділити на п'ятдесят сім, це буде чотири. А чотири – це два в другій степені. Основи однакові, значить, це у нас буде оп, два в степені х мінус чотири дорівнює два. Звідси два х дорівнює шість, два плюс чотири переносимо, і х дорівнює три. Так, знайшли.
Так, і останній, який я з вами хотіла розглянути, це номер два крапка одинадцять. І там ми зробимо перший, третій, четвертий. два одинадцять перший. Так, два в степені два ікс плюс один мінус п'ять помножити на два в степені х плюс два дорівнює нулю. Ну, тут ми бачимо степені з однаковими вже основами, але зверніть увагу, тут коефіцієнт при х в два рази більше, ніж отут. Тобто це вже, ми знаємо, буде квадратичне рівняння, зводитись до квадратного рівняння. Да? До квадратного рівняння. Але зверніть увагу, нам тут треба позбутися оцього хвостика, так скажемо, плюс один. А ми пам'ятаємо з властивості степені, якщо у нас а в степені n множиться на а в степені m, то ми показники додаємо, тобто це буде а плюс m. І навпаки, якщо у вас тут стоїть сума, то ви її перетворюєте на добуток. Тобто буде два в степені два ікс помножити на два в першій степені. Так і напишу. От ми ви розбили це, оцю суму, оцю суму на добуток. Мінус п'ять помножити на два в степені х плюс два дорівнює нулю. Робимо заміну. два в степені х дорівнює t, t більше нуля, і у нас буде, дивіться, коефіцієнт тут стоїть два. Значить, два, отут буде t квадрат, тому що у нас тут в квадраті. Так, мінус п'ять те, отут у нас t, да, і плюс два дорівнює нулю. Так, за теоремою Вієта, пам'ятаєте, я вам казала, переносимо, тобто оцю двойку домножаємо сюди на вільне число, помножити на два, значить тут у нас буде чотири. І ми можемо записати, добуток яких чисел дорівнює чотири? Це чотири помножити на один. А в сумі нам треба зробити плюс п'ять. Це середнє число, да? Е, плюс п'ять це буде чотири плюс один. Отже, у нас числа, ну, t, корені цього рівняння чотири і один. Обидва підходять за цією умовою, тому ми їх підставляємо тепер заміну цю. Так, два ікс дорівнює чотири або два в степені х дорівнює один. Зводимо до однієї основи, буде два в степені х дорівнює два в квадраті, звідси х дорівнює два. А тут два в степені х дорівнює два в нульовій степені, бо будь-яке число в нульовій степені – це одиничка. Отже, одиничку можна представити у вигляді е, степеня з будь-якою основою і показником нуль. Отже, х дорівнює нулю. Тут у нас два корені.
Так. Третій. Зараз подивлюсь. дев'ять в степені х мінус шість помножити на три в степені х мінус один дорівнює три. Так, ну тут у нас степені з основою дев'ять і три. Треба до спільної основи. Тобто це три в степені х і ще й в квадраті, бо дев'ять – це три в квадраті. Мінус шість помножити на три в степені х мінус один мінус три дорівнює нулю. Ну, тут знову ж таки заміна, бо у нас тут квадрат, значить три в степені х дорівнює t, t більше нуля, і буде t квадрат мінус шість помножити. А, я забула позбутися, я ж вам казала, обов'язково позбуваємось хвостика. Якщо це хвостик зі знаком мінус, то це ви будете ділити на три в першій степені. Ну, ми так і запишемо. три в степені х поділити на три в першій степені. Мінус три дорівнює нулю. Тут ми можемо скоротити, це буде два тут коефіцієнт. Ой, а замість три в степені х ми ставимо t. Да? Тут буде у нас t. Значить, давайте я перепишу, це буде t квадрат мінус два t мінус три дорівнює нулю. Ну, по Вієта я вже так не буду прям конкретно, а зразу скажу. Добуток дорівнює мінус три, це три на один, а в сумі я повинна отримати плюс два. Значить, це буде три мінус один. три і мінус один. Мінус один нам не підходить за оцією умовою, бо t тільки додатнє число, значить закреслюю. І е, оця трійка залишилася, ми її підставляємо сюди. три в степені х дорівнює три, а три – це три в першій, х дорівнює один. Оце розв'язок вашого рівняння. Все. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, якщо ні, теж пишіть. В коментарях пишіть ваші питання, на всі питання я відповім. Дякую вам за увагу, до побачення.